Ми отримали погодження від Міністерства оборони і Міністерства економіки. На даний час ми направили для реєстрації в міжрегіональне управління Міністерства юстиції і обов'язково висвітлимо регіональні критерії на сайті Волинської військової адміністрації, де чітко пропишемо кожен критерій. Документи, які необхідні для підтвердження даного критерію. Після дотримання цих процедур ми будемо готові працювати з даними регіональними критеріями, приймати документи і надавати консультації. Суттєвих змін до формулювання регі... регіональних критеріїв, не було. Були певні уточнення, конкретизування певних пунктів критерій. Тому я коротко, конкретизовано зупинюся по кожному критерію. Перший критерій він стосується економічно активного підприємства. Обсяг річних доходів має бути не менше 10 мільйонів. Кількість працюючих на підприємстві на підприємстві має бути не менше 10 осіб у звітному періоді. Підприємство має здійснювати діяльність на території Волинської області та сплачувати податки у місцевий бюджет. Другий критерій є обов'язковим, хочу наголосити, для приватних підприємств, що це? це лист від територіальної громади, яка чітко зазначає, яка чітко зазначає обсяг сплачених доходів до загального бюджету громади за звітний період. За звітний, за звітний період в розрахунку на одного працівника та не може бути менший від 2304 гривень. Третій критерій. Третій критерій стосується підприємств, які є операторами об'єкта критичної інфраструктури, які зареєстровані в державному реєстрі, який формують профільні міністерства. Четвертий критерій. Четвертий критерій стосується підприємств, які здійснюють експортні операції у зовнішньоекономічній діяльності за умови сплати податку на прибуток за останній звітний період. П'ятий критерій. П'ятий критерій є основний критерій для підприємств, установ і організацій, державної та комунальної форми власності. Засновником яких є органи державної влади або місцевого самоврядування, які підтверджують листом, обґрунтуванням по важливості даного підприємства. Хочу звернути увагу на шостий критерій. Ми його доопрацьовували, ми його конкретизували, відстосується підприємств. Установ організацій, які на договорній основі здійснюють поставку товарів робіт послуг підрозділам Сил безпеки і оборони України в розмірі не менше 10% від обсягу поставки товарів, робіт, послуг за звітний період, сьомий критерій сьомий критерій, ми теж доопрацьовували, ми конкретизували його. Хочу звернути увагу, що ми в цей критерій включили всі пропозиції, які були надані робочою групою, підприємством СКФ, Асоціацією роботодавців, департаментом агропромислового розвитку і так далі. Ми виділили основні кведи, які є важливі для нашої області, за умови сплати податку на прибуток. Крім неприбуткових установ та організацій і підприємств, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, хочу ще звернути увагу, тому що в роботі нам для підтвердження цього критерію ви маєте подати копії витягу з єдиного державного реєстру юридичних осіб. На дату не пізніше 1 липня 2024 року, чому я закцентувала на цьому увагу? Тому що є підприємства, особливо підприємства, які здійснюють міжнародні транспортні перевезення, які змінюють свій основний квед і приносять нам копію витягу уже із зміненим кведом, для того, щоб отримати статус критичності, я от прошу, щоб ви на це звернули увагу. Восьмий критерій. Восьмий критерій стосується сільськогосподарських підприємств. Він не був змінений. По ньому зауважень не було, тому він залишається такий, як є. і Я на ньому, в принципі, зупинятись не буду. Дев'ятий критерій. Дев'ятий критерій теж ми доопрацьовували і більш конкретизували. Це стосується ролокованих підприємств. Це підприємства, які... Переїхали на територію області з території, де ведуться бойові дії, які, є, які відновили свою діяльність, які є економічно активними, отримали дохід не менше 1 мільйону гривень за останній звітний період та створили не менше п'яти нових робочих місць. Це по дев'ятому критерію: десятий і одинадцятий критерій. Вони теж залишились без змін по них зауважень не було, тому на них я зупинятися не буду.